Привіт, друзі! Сьогодні буде реальна історія з життя моєї знайомої. Вона погодилась, щоб я поділилась нею, аби, можливо, хтось теж упізнав у ній себе або зробив висновки. Ім'я дівчини, як і хлопця, я не називатиму, хай лишиться трошки загадковості. Він сидів біля вікна, вона навпроти. Їхні погляди зійшлися випадково, але залишилися пов'язаними. Хлопець працював у поліції і саме мав кілька днів відгулу, щоб навідати батьків у іншому місті. Дівчина їхала після навчання додому. Три години в дорозі, наче окремий всесвіт, кава з термоса, жарти, обмін історіями й номерами телефонів. Вона вийшла на своєму вокзалі, залишивши йому лише теплу усмішку й ніжний прощальний погляд. Почали листуватись. Гостюючи в батьківській хаті, хлопець ділився з нею дитячими спогадами, фотографіями кота й мріями. Вона розповідала про події свого щоденного життя, ділилась враженнями, своїми успіхами. Їхнє спілкування було тепле, щире, наче вони були вже близькими, хоча знаходились на відстані сотень кілометрів одне від одного. Повертаючись назад на службу, він написав їй перед від'їздом, що через півроку влітку матиме справжню відпустку і тоді обов'язково буде побачення. Перше, особливе. П'ять місяців листування, розмов, моральної підтримки одне одного в цей складний час для обох. Раптом мовчання. За місяць до його відпустки цілковита тиша. Ні дзвінка, ніяких повідомлень, жодної реакції. І ось одного дня вона бачить його нове фото в Інстаграм. Басейн, лежак, коктейль. Очі, які мали дивитися на неї, дивились кудись у віддаль. «Гарно відпочив?» – запитує вона під фото. Він одразу ж зателефонував і говорить: «Привіт! Та я випадково мав десять днів, вирішив трохи перевести дух». Але дівчина не стрималась і сказала: «А я знаю, що ти був не сам. З такою, ну ти зрозумів». Він розгублено питає: «Звідки ти знаєш?» І вона, тримаючи тон жарту, відповідає: «Бо я теж там була і бачила тебе з тією дамочкою. Товстенька, з рідкими зубками».
Він зізнається: та це Р С П, як ото в народі кажуть, розведенка з прицепом з сайту знайомств. Запросив її, бо якось, ну, вийшло так. Ну, я не знав, як тобі написати. Вона мовчала і розуміла, обіцянки в повідомленнях не завжди переходять у реальність. Коли він розгублено перепитав: «Ти справді бачила мене з нею? А де? А як? А коли?» Дівчина спокійно, але з лукавою усмішкою відповіла: «Насправді я ніколи не була на тій базі відпочинку. Я просто пожартувала, але бачу, моя інтуїція не підвела. Влучила в яблучко, так?» Він занімів, почав щось мимрити, намагався виправдовуватись, пояснювати, але було пізно. Вона ввічливо попрощалась, заблокувала його, радіючи, що не дозволила втягнути себе у чужу брудну історію. Що лишилось у її серці? Ні туга, ні образа, лише задоволення, що вона себе захистила. Бо справжнє кохання не народжується з порожніх обіцянок і фото у басейні. Воно будується на щирості, повазі й відповідальності за слова і дії. Друзі, ця історія не просто про знайомство в потязі чи фотку в басейні з інстаграму. Це нагадування: інтуїція не жарт. Іноді одне влучне слово може розкрити більше, ніж тисячі повідомлень. Ця дівчина показала нам, що повага до себе понад усе. Вона не стала жертвою обіцянок, не втягнулася в чужу гру. Вона посміхнулась і поставила крапку та пішла далі з легкістю і гідністю. Не бійтеся довіряти своїм відчуттям. Пам'ятайте, краще бути одній у спокої, ніж поруч з кимось, хто вміє тільки обіцяти і лукавити. Ви гідні справжнього, щирого і світлого. А як би ви повелися на її місці? Напишіть у коментарях і поділіться досвідом і своєю підтримкою. Тисніть на дзвіночок і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві історії, рецепти, поради і багато цікавого.